Доля нас веде по світу, ми дорослі, ми й діти, для святої жінки на землі. Часу нам не вистачає, ну а мама все чекає. Ти прости байдужому мені.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ оцей, що ви нам дарували, і за тепло, що даруєте весною.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Українських матерів ми сьогодні вітаємо. Бути щасливими завжди вам від щирого серця бажаємо. Ми бажаємо, щоб ви були кращими на світі, щоб дуже вас любили, шанували ваші діти.
Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам даруємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа.
Ми цілуєм, мамо, ваші руки, від яких до нас іде тепло. Хай не буде поміж нас розлуки, а завжди лише цвіте добро.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і надії, любові і сміху, від рідних та друзів безмежної втіхи.
Ніхто любити так не вміє, ніхто так словом не зігріє, ніхто не зможе так чекати, як рідненька наша мати.
Мамо, спішу на теплий хліб під вечір, мамо, схилюся на тендітні плечі і розкажу, де я був, що в світі бачив і чув.